Вітаю вас, друзі! Прийшла зима, почалися масові відключення електроенергії. Я хочу показати, як я підготувався до такого складного періоду. Є в наявності у нас така газова лампа, старенька вона вже, ну, але ми її зараз не використовуємо. То вже на крайній випадок, тому що від неї багато смороду і багато кіптяви. Зараз є сучасніші такі прилади. Є ще прості свічки парафінові, зараз вони в дефіциті, люди масово почали скуповувати. Я бачив в одному магазині, але одна свічка коштує п'ятнадцять гривень, а цієї свічки вистачить буквально на два вечори. Тому що я вважаю, що є лишня трата грошей. І на ті гроші, що я мав закупляти свічки, я вирішив закупити батарейки, поки вони є в нас в продажі. Така батарейка коштує, не знаю, як зараз, я тиждень тому брав двадцять п'ять гривень. І така двадцять п'ять гривень. Дешевших я не брав, тому що дешевші мало світять. Ще є в мене в наявності крона, але то на майбутнє. То таке. Що я спочатку зробив? Я взяв дві батарейки, змотав ізолентою, знизу дав пластину, а зверху просто я взяв світлодіод. До речі, вони також зараз є великий дефіцит, тому що то світлодіод на три вольта. Я тільки в одному магазині купив сім штук. Я так взяв і під ізоленту я запихав на перший вечір. Як бачите, воно зараз не світить, тому що не та полярність. Якщо перевернути другим боком, де ж воно? О, бачите? Я загнув вусик і так запхав вниз. І воно так світило один вечір. А то є досить незручно. Потім появилося світло. Я знайшов такий старий включатель від якогось посадженого динаміка. Спаяв сюди два світодіоди. Бачу, в інтернеті люди викладають, правда, на менших батарейках, на таких припаюють повністю. Ну, воно постійно горить і кажуть, вічна свічка, ну то не вічна свічка, тому що воно. Я не знаю, скільки воно буде горіти, але то також марнотратство. Тому я вирішив, щоб відключати. Коли треба, включив. Воно і досить зручно, освітлення вечором, не сидиш в темноті. Зараз вам покажу ще таку, розберу і покажу. То є два міні-пальчики, світлодіод також на три вольта. В інтернеті бачив, ставлять просто до батарейок таких ізолентів маленьких якусь шпилечку. Ну, то незручно, то знаєте. Я вирішив трошки окультурити. Знайшов від старої спаленої гірлянди коробочку. Зараз, о, бачите, можна так, можна так. Можна десь перейтися, щоб не впасти. Зараз я вам покажу, оператор трошки зніме акуратненько. Бачите, також дві батарейки. Тут я їх зафіксував, щоб не було лишніх рухів непотрібних. Не втікали мені батареї. Ну і тут кусок такої гуми грубої вирізав. Бачите, так воно є. Зверху спаяв. Ще тут для доброї фіксації дав таку гумку. Тут пластинка. І зверху, то є знизу, ще одна пластиночка є, щоб, тому що по ізоленті воно не буде рухатися. А так воно собі рухається. З тої сторони контакти замикаються по батарейки метал по металу. І ще одна така пластиночка коротка, щоб було зручно. Все працює, можна так ходити. Ну, як я вже казав, я його трошки окультурив. Тут прорізав збоку ножем на включатель такий собі примітивний отвір. Ну і так, заставляю його. Зараз не видно добре. Бачите, взяв, зафіксував з двох сторін, щоб не втікав. Вся коробка трошки деформована, то таке. От і скрутив. Бачите, готово. Такий получився світлячок. Ну що, друзі, вийшло таке коротеньке відео. Наступного разу я вам покажу, як я реставрував такий старенький фонарик. Йому вже вісім років. Акумулятор був посаджений, тут кислотний, бачите, світить. Тут також акумулятор. Трошки деяка реконструкція. Ну то багато часу займе. Я наступного відео ще викладу, як я всі ці процедури проводив.
Ну, дивіться, друзі, я вам показав, давайте коментарі, які в кого будуть думки. Дасть Бог, ту зиму ми перезимуємо. Ну все. Всіх вам благ, мирного неба над головою і теплої затишної хати вам. Бувайте!